Е, Я думаю, що сьогодні дуже вийшла хороша ігра. Е, Це в першу чергу, я думаю, що болільники, які в таку дощову погоду прийшли повболівати за свою рідну команду Борщів, отримали задоволення. Е, Ігра була, можна сказати, така по-англійськи: дощ, моменти, команди. Одна і друга команда бігла вперед, старалася атакувати, грати комбінаційний, атакуючий футбол. Е, що, е, також прикро, що два два зіграли, два нуль вигравали. Тільки можна, якщо чесно, привітати команду Галич за те, що молоді хлопці терпіли до кінця. І, як то кажуть, грається футбол з першої до останньої хвилини. Хлопці терпіли, знайшли своїх два моменти, зрівняли, за що я їх можу привітати, бажати їм удачі.
Так, матч був важкий, ми настроювались, хороший суперник. Сказали хлопцям, грати до кінця потрібно було. Так, при два нуль десь зробили заміни. Трошки хлопці помогли, впевненіше були, вийшли, що на заміну. Так і говорили, бити по воротам, помилки. Так, з першої помилки воротар помилився. Так, ну, ну, хочу подякувати хлопцям. Подякувати супернику. Команда так, молодці. Ну,